У четвер масничного тижня, який у народі називають «Великий розгуляй», студенти і викладачі факультету культури та мистецтва Херсонського державного університету відродили забуту спадщину наших пращурів та познайомили гостей свята з традиційними слов'янськими іграми і обрядами. У святкових гуляннях ярмарку взяли участь студенти з інших факультетів, організувавши конкурси на краще оформлення страв, у кого найбільший, найменший та найкреативніший млинець. Ярмарок прикрасили лялькарі, цигани, весельчаки, затійники. На імпровізованій сцені виступали кращі хореографічні колективи, театр Тетяни Князевої, ансамбль народних інструментів. Багатьом присутнім запам'яталися ігри та забави з млинцями, масничний обряд соління рижиків, поцілунки через млинець та влучний кидок на веселі призи.
Свято відбулося чудове і дійсно Масляна повинна залишитися в пам'яті кожного, хто був сьогодні співучасником цього дійства. І дуже всім дякую.
Масові гуляння закінчилися спаленням опудала зими разом із негараздами минулого року. Усі бажаючі кидали у вогонь записки з побажаннями того, що мало б згоріти разом із опудалом і не повертатися більше. Усі зібрані під час ярмарку кошти були передані до гематологічного відділення дитячої обласної лікарні на придбання медикаментів хворим дітям.